Я представляю компанію Linkaster Demining. Ми є сертифікованим оператором протимінної діяльності по п'яти процесам. Нетехнічне обстеження, технічне обстеження, розмінування вручну, ер ве бе де та інформування населення. Особисто я є директором та співзасновником цієї компанії. Багато цікавого і нового дізнався і сподіваюся, що це не останній такий захід. Ще будемо зустрічатися не раз.
Скажіть, будь ласка, як оцінюєте на сьогодні стан сфери протимінної діяльності в Україні?
Оцінюю як на початковому етапі, тому є куди, куди рости і багато питань, які ще потребують вирішення, як більшою частиною зі сторони держави та регулюючих органів.
Це зроблено високопрофесійно. Цей захід дійсно професійний і він об'єднав всіх галузевих операторів, які є на, на, наразі на ринку України. Всі ці питання, які підняті і обговорюються, вони доречні, вони на часі і вони необхідні для того, щоб обговорити і прийняти спільне рішення. Тому ваша робота, вона оцінюється на п'ять з плюсом, і ми вам дякуємо за те, що ви приділяєте час і свою енергію витрачаєте для об'єднання нашої асоціації.
Представтесь, будь ласка, яку організацію ви представляєте?
Благодійна організація, благодійний фонд протимінної діяльності, керівник організації Андрій Кушнір.
Що корисного сьогодні отримали?
Ну, принаймні, ми ознайомилися з нови-, з новими розробками, високотехнологічними розробками, що стосується автоматизації процесу пошуку, ідентифікації вибухонебезпечних предметів. Також е, познайомилися з новими гравцями цього ринку, які виходять на цей ринок, узнали виробників, які нова лінійка виробів є. Принаймні, така от колаборація виробники, оператори і навчальні центри – це дуже важливо. Між іншим, також ознайомилися сьогодні із можливостями щодо розвитку персоналу і здобутків методичних програм і суб'єктів, зареєстрованих суб'єктів, які можуть проводити таку підготовку. Це важливо для України.
Як ви думаєте, в якому стані зараз знаходиться взагалі протимінна діяльність?
М, Скажімо так, гуманітарна, ну, складова.
Гуманітарне розмінування, да, і сфера протимінної діяльності.
Так, так. Напевно, що так. Е, Ну, скажу так, що якщо бути відвертим, на старті, тому що ми бачимо, що в ринку, який зараз знах-, в якому перебуває Україна, грошей цьому ринку мало зараз знаходиться. Е, Мінімальна активність по польових процесах, тому що це впирається в фінансування таких робіт. І, звісно, це є потребою, дуже важливою потребою на дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб вже розпочати якесь масштабування проєктів гуманітарного розмінування в Україні. Тому що двадцять четвертий рік і двадцять третій це була, скажімо так, фаза створення операторів протимінної діяльності, але с-, це вже відбулося фактично явище, і зараз ми говоримо за, за практичне виконання робіт. А це вже горизонт подій, обрій подій двадцять п'ятого — двадцять шостого років, я так вважаю.
Так, я сьогодні представляю досить унікального актора як для цієї конференції, консалтингову компанію DataDriven, яка є, по суті, єдиною компанією з консалтингу в Україні, які мають широку мережу контактів в сфері гуманітарного розмінування і працюють над дослідженням цього ринку в тому числі. Так, насправді, наша агенція дуже вдячна Українській асоціації гуманітарного розмінування, тому що саме завдяки таким заходам стейкхолдери, залучені в ринок, можуть краще познайомитися, зрозуміти один одного, зрозуміти, які є проблеми, які є виклики. Насправді досить цікаво подивитися на таку широку репрезентативну вибірку операторів, тому що більшість з них це люди, які в цьому ринку досить, скажімо так, це досить специфічний ринок, на який просто, з яким просто так, без таких вузькоспеціалізованих заходів дуже важко знайомитись. А наша компанія зараз досить плідно працює як в сфері гуманітарного розмінування, так і в частині інших проєктів Dual Use, Military Tech. І ми прагнемо сприяти нашим партнерам в залученні фінансування, співпрацюємо з інвестиційними фондами в тому числі.
Чи вважаєте подібні конференції активними, актуальними? Якщо так, то чому?
Так, звичайно, це дуже круто, що нас запросили на цю конференцію, що вона взагалі відбулася, тому що в такому вузькому колі, поки що вузькому, я маю надію, що він буде розширюватись, є дуже багато болючих питань, які тут можна вирішити або домовитися про інші зустрічі, де вони будуть більш обґрунтовано, ці питання будуть розглянуті.
Доброго дня, мене звати Мирослав, я заступник директора компанії ТОВ «Епіцентр Сейфті».
Чи вважаєте ви подібні заходи важливими для розвитку галузі гуманітарного розмінування?
Так, я вважаю, що чим більше таких заходів буде проводитися загалом з національним оператором протимінної діяльності, це буде більш ефективно в подальшому при розгляді питань з приводу процесів гуманітарного розмінування, очищення землі української від вибухонебезпечних предметів. Багато інформації було отримано, ну, найбільш корисна, я вважаю, для мене, як для представника компанії, це з приводу дрона. Мені дуже сподобалася інформація, використання засобів штучного інтелекту, верніше, використання штучного інтелекту в засобах розвідки і розмінування. Дуже було корисно.
І останнє питання: що б ви порадили нашим колегам?
Оптимізму. Оптимізму і впертості. Попереду важкі часи, але ми це пройдемо.
Дякую вам велике.